Питання створення власного боєприпасного заводу для України є надзвичайно актуальним питанням, але впродовж тривалого часу жодного просування в цьому напрямку не відбувається. На виставці «Зброя і безпека» ми підійшли до науково-виробничого центру «СпецТехноМаш», яке пропонує патронне виробництво. Ми мали можливість переговорити з засновником підприємства Юрієм Кулагіним. Пане Юрію, що саме пропонує ваша компанія з точки зору створення боєприпасного виробництва?
Ну, наша компанія створена на базі Луганського патронного заводу. Коли почалась у нас біда, ми всі е, патріоти, я вважаю, що патріоти держави, переїхали до міста Кременчук і створили нову компанію на базі е, основних фахівців Луганського патронного заводу. І перше наше завдання було це відновити виробництво обладнання для е, виробництва набоїв. У нас є великий досвід виробництва цього обладнання. Ще в радянські часи ми були передовим підприємством, флагманом цієї отраслі, і ми відновили, вже можна сказати, що повністю відновили виробництво обладнання для боєприпасів. На теперішній час у нас є вже власне виробництво, ми маємо власні експортні контракти. На жаль, Україна поки що нічого нас не закупає, але ми думаємо, що найближчим часом будуть якісь е, е, певні такі стосунки. От сьогодні у нас був голова Укроборонпрому пан Гусєв. Ми розмовляли, і він був дуже здивований, що є таке підприємство, яке виробляє обладнання, і він був не обізнаний, інформація до нього не дійшла про наше підприємство. Хоча ми вже з дві тисячі шістнадцятого року кожен раз виставляємося на виставки «Зброя та безпека». Ми виробляємо обладнання повного циклу, як для обладнання для производства кулі, гільзи, зборочне виробництво, а також термохімічне обладнання, для, яке є в технологічному процесі по виробництву набоїв. Можна сказати, створили власне виробництво гільзи калібру дванадцять і сім. Наступний крок це наш буде це виробництво пулі для патрона дванадцять і сім. І сьогодні ми провели ще одні перемовини з Шосткінським заводом «Імпульс» по сумісному створенню зборочного виробництва патронів калібру дванадцять і сім.
Але ви згадуєте про калібр лише дванадцять і сім. Як відомо, Луганський патронний завод виробляв там і п'ять сорок п'ять, і дев'ять міліметрів, і сім шістдесят два.
Наше,
Ця лінійка залишається з точки зору ваших потужностей?
ми маємо досвід виробництва обладнання для всіх калібрів п'ять сорок п'ять, дев'ять міліметрів, сім шістдесят два, патрон калібра тридцять міліметрів. Цю цепочку натовську, включаючи і також цепочку патронів, які є на озброєнні наших Збройних сил України. Ми, як фахівці Луганського патронного заводу, ми мали досвід виробництва натовських стандартів і поставку патронів натовських стандартів. Близько було триста мільйонів патронів на рік натовських стандартів виробляли. Також ми виробляли десь близько двохсот мільйонів патронів так називаємих радянських калібрів і забезпечили всі силові структури України.
Але коли ми говоримо про радянський патрон, він має певне бронепробиття з точки зору вимог на полі бою. Зараз військові України розробили нові вимоги до боєприпасу з огляду на той потенціал засобів індивідуального захисту, який є у ймовірного противника. Ці вимоги стали набагато вище. І це означає, що радянські патрони цим вимогам не відповідають. Якщо ви будете брати участь у тендері, чи готові ви е, довести, що ваші патрони будуть набагато кращі з точки зору бронепробиття е, радянських аналогів?
Дивіться, ми, як ви спочатку сказали, ми науково-виробничий центр. Ми не, не тільки виробляємо, ми ще научне підприємство. У мене, в мене конструкторське бюро і технологічне бюро – це тридцять п'ять досвідчених фахівців. І ми можемо любі вимоги Міністерства оборони доробити, розробити, переглянути і поставити на виробництво цей набой. Ну, я вам скажу, ще до війни страни НАТО вкладали гроші в наше підприємство для розробки нових типів боєприпасів. І в нас непогано виходило, і я думаю, ніяких нема сьогодні великих проблем для нашого підприємства поставити на виробництво будь-який набій. Ми вважаємо, що наш патрон, виготовлений на цьому обладнанні, процентів на тридцять-сорок буде дешевше, ніж виробництво на обладнання інших виробників. Особливість станка така, що це обладнання було виготовлено повністю з підприємствами України. Окрім десять відсотків це, цього обладнання, це електроніка компанії Siemens. У нас близько сорока підприємств працюють з нами на, по виготовленню обладнання. І хочу зауважити, що всі гроші, які ми отримуємо від інозамовника, да, валюту, вона залишається в Україні. І закупати сьогодні обладнання за валюту десь за кордоном, це, мабуть, не дуже правильно. А лучше ці гроші направити в Україну. Я на, на протязі останніх чотирьох років неодноразово висовував пропозиції по створенню патронного заводу, розробляв розличні бізнес-моделі створення. Время тече, і я думаю, що буде прийнято правильне рішення.